Що означає бути християнином? Якими би словами ви охарактеризували сучасного християнина? На що в цілому подібне християнське життя? І яким християнином чи християнкою ви є самі? Ці запитання ніколи не перестануть бути актуальними. І нерідко ми з вами з захватом читаємо різноманітні біографії християн, життя яких є яскравим прикладом відображення царювання Бога на троні їхнього серця. Наприклад, життя Джонатана Едвардса, відомого пастора і богослова вісімнадцятого сторіччя, є чудовим прикладом християнина, яка прагнула жити для Божої слави. І своїм сучасникам він запам'ятався людиною, яка прагнула жити для Божої слави, докладаючи максимально зусиль для здійснення Божого задуму в своєму житті. Цікаво, чи не так? І ось в дев'ятнадцятирічному віці він написав сімдесят резолюцій, в яких намагався він дотримуватися до кінця свого життя. Для прикладу, я приведу декілька з цих резолюцій. Вирішено робити все, що максимально послужить Божій славі, а також моєму благу, користі та задоволенню у всі дні життя мого, у всі часи, зараз і через міріади віків. Виконувати свій обов'язок і робити те, що максимально послужить на благо людству загалом, з якими би багатьма й непереборними труднощами я не зіткнувся би. Вирішено, якщо вчиню який-небудь поганий вчинок, шукати його причину. Потім намагатися не робити самого вчинку і щосили боротися з його першопричиною. Вирішено постійно перевіряти, що змушує мене хоча б малою мірою сумніватися в Божій любові і спрямовувати всі мої сили проти цього зла. Вирішено позбавлятися всього, що позбавляє мене впевненості в Бозі. Вирішено щоночі перед сном перевіряти, в чому я був недбалий, які гріхи вчинив і в чому поступився своїм принципом. І те саме робити кожного тижня, кожного місяця і року. Вирішено намагатися зректись всього, що хоч у чомусь не узгоджується з добрим, приємним і доброзичливим, тихим, мирним, задоволеним, простим, співчутливим, щедрим, смиренним, лагідним, цнотливим, покірним, послужливим, старанним, милосердним, спокійним і терплячим, прощаючим та щирим духом.
Завжди робити те, що до чого б мене підштовхнув би такий характер. Щотижня уважно перевіряти, чи я поступав згідно з цим правилом. І нарешті вирішено постійно, з усякою ретельністю, старанністю і пильною увагою стежити за станом своєї душі. Чи справді мені дорогий Христос, щоб коли підійде смертна година, не довелось б гірко шкодувати за своє недбальство? Прочитане показує нам, наскільки Джонатан Едвардс серйозно відносився до свого християнського життя. Це добрий приклад християнина, який прагнув вести благочестивий спосіб життя. І я підозрюю, що, можливо, деякі глядачі можуть зморщитися від того, що почули таке пуританське ставлення Джонатана Едвардса до християнського життя. Деякі, можливо, взагалі можуть подумати, що ця людина була законником, яка постійно сумнівалася в своєму спасінні після кожного звершеного гріха. Проте я спішу запевнити вас, що юнак, який написав ці резолюції, а опісля прожив благочестиве життя Божої людини та був пастором і відомим богословом, який значною мірою вплинув на своє покоління і наступні після себе покоління. Ця людина керувалася всього однією ціллю – прожити своє життя для Божої слави. Цікаво, що через високоморальні етичні вимоги до віруючих Джонатан Едвардс був звільнений з посади пастора церкви. Знаєте ким? Своїми ж членами церкви, де він служив, увага, двадцять три роки. Більшість членів, біля двохсот тридцяти осіб, проголосували за його відставку. Меншість людей, це двадцять три особи, вони виступили проти. Тим не менш, за все своє життя Едвардс написав біля трьохсот книг, які вплинули і продовжують впливати на багато поколінь християн. І ось приклад Джонатана Едвардса сильно контрастує з життям деяких сучасних християн, які, на відміну від цього юнака, не дбають про свій духовний стан, не використовують засоби духовної благодаті, тому що вважають, що оскільки жертва Ісуса Христа вчинена на хресті і вони вже спасені від участі у вічному огні, тоді вже немає ніякого сенсу аналізувати своє життя щодо вірності Богу. Ми вже спасені, точка. І в результаті такі люди живуть розхлябаним життям з погляду біблійної моралі, явно показуючи, що мотивом їхніх вчинків є бажання власної плоті.
Проте ми розуміємо з вами, що всі етичні та моральні норми мають бути узгоджені з Божою волею. А Божа воля, в свою чергу, виходить із вчення Біблії. Нам потрібно спостерігати і аналізувати свої вчинки та щодня випробовувати своє життя на істинність цих самих вчинків. Нам потрібно прислуховуватися до Ісуса Христа, який казав: «Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою». Він застерігав людей від лицемірного слідування за собою. Він показував неспроможність неістинної праведності та марність спроб змінити реальність без покаяння. Ще до народження нашого Господа Ісуса Христа пророк Ісая записав слова Бога, що яскраво відображають сучасний час. А саме: «Горе тим, котрі зло величають добром, а добро злом, котрі темряву вважають світлом, а світло темрявою, котрі гірке називають солодким, а солодке гірким». Людська система цінностей частіше всього не збігається з Божою істиною. Мотиви людей часто концентруються навколо плотського задоволення, а не в тому, щоби догодити Богові. Багато біблійних принципів, на жаль, перевернуто вверх дном. І ось те, що раніше вважалося гріхом, сьогодні вважається слабкістю чи просто точкою зору, яку потрібно просто поважати. Християнська церква щодня стоїть перед викликом, який полягає в дуже важливому рішенні, а саме жити у світлі чи жити у темряві. І хоча питання здається абсурдним, послідовне вивчення Святого Письма ясно показує нам, що завжди існує ймовірність ухилитися від здійснення Божої волі та прихилитися до справ темряви. І для того, щоб нам твердо і впевнено знати основи християнського життя, давайте ми з вами відкриємо Святе Письмо та прочитаємо наступні слова. І ось звістка, яку ми чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світлом, і немає в ньому ніякої темряви. Якщо ми скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то кажемо неправду і не чинимо істини. А якщо ходимо в світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Якщо ми скажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і немає в нас істини. Якщо визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усілякої неправедності.
Якщо ми скажемо, що не згрішили, то робимо його неправдомовцем, і його слова немає в нас. Пропоную на основі цього тексту подивитися на дві основні фундаментальні основи християнського життя. І так, першою основою християнського життя є знати природу Бога. Ми читаємо п'ятий вірш. І ось звістка, яку ми чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світлом і немає в ньому ніякої темряви. Практично на початку свого листа до церкви апостол Іван робить важливе уточнення, характеризуючи Бога. Він є світлом. І цікаво, що це не є єдиною згадкою апостола Івана стосовно природи Бога. Читаючи Євангеліє, яке він написав, ми знаходимо в ньому слова Ісуса, що сказав: «Бог є дух». Далі в своєму першому посланні, яке ми з вами наразі вивчаємо, Іван пише про те, що Бог є світло. І далі вже в четвертому розділі, в цьому ж самому посланні, він пише про те, що Бог є любов. Завдяки цьому ми бачимо, що апостол Іван особливу увагу і місце виділяв для того, щоб показати сутність природи Бога. Особливий акцент апостола на тому, що Бог є світлом, звичайно, не випадковий та недовільний, як може здатися на перший погляд. Проте він має певну ціль, яка полягає в тому, щоб показати своїм читачам фундаментальну та біблійну основу для їхнього життя. Тобто, віруючі люди повинні мати певний стиль життя не тому, що це є забаганкою апостола, назвемо це так, але тому, що цього вимагає Бог, природа якого є чистою і святою. Ми це бачимо в подальших віршах та розділах послання, коли апостол показує різницю між життям в темряві і життям у світлі. Окрім того, Іван уточнює, що звістку про природу Бога він та інші апостоли чули від нього, тобто від Ісуса Христа. Тим самим апостол недвозначно показує божественне джерело откровення. Сам Ісус свідчить про свого батька, що той є світлом, в якому немає ніякої темряви. Ні одне із вище згаданих уточнень стосовно природи Бога не є результатом богословського мислення апостола Івана. Всі перераховані характеристики Бога також є свідоцтвами Його Сина Ісуса Христа, який, власне, з собою і явив той самий образ Бога.
Приписування якості світла Богу є досить значною в Біблії. Пропоную звернути увагу на деякі його значення у світлі вивчення нашої з вами теми. Наприклад, аналізуючи тексти біблійних книг, ми бачимо, що Бог є джерелом та творцем світла. Наприклад, в першій книзі Біблії, Буття один три, ми читаємо: «І сказав Бог, нехай буде світло, і постало світло». А читаючи останню книгу Біблії, книгу Об'явлення, ми з вами читаємо про характеристику небесного Єрусалиму. А саме, і місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є Агнець. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього. І ось в обох прочитаних випадках священні автори вказують як на надприроднє походження світла, так і на його джерело, яким є Бог. Ще одне значення світла, яке ми бачимо в Біблії, світло є синонімом спасіння. Давид в захваті свідчить про Бога наступними словами: «Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятися? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатися?» Апостол Петро в першому посланні, характеризуючи викуплений народ, пише: «Ви ж вибраний рід, царственне священство, народ святий, народ взятий у власність, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у своє дивне світло». Зрештою, світло використовується в якості метафори, якої характеризується природа Бога, його святість, слава і чистота. На початку сто четвертого псалму ми читаємо: «Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти надзвичайно величний, Ти зодягнутий у славу і красу, Ти облачаєшся в світло, як в одежу, і напинаєш небо, наче намет». Ці поетичні рядки показують, що Божа слава і святість сяють, немов світло. Також Даниїл свідчить про Бога наступне. Він відкриває глибоке й приховане. Він знає, що є в темряві, бо в ньому пробуває світло. Пророк Авакум зображує Бога славним і святим владикою наступними словами: «Сяйво від нього, як сонячне світло, а з його рук виходять промені, там таємниця його сили».
Перераховані приклади показують нам Бога, який є абсолютно святим і праведним. Його святість і чистота є не тільки сутністю Божої природи, але і причиною для його поступків. Все, що робить Бог, є святим і праведним. Святість – це його суть, подібно до того, як світло є суттю сонця. І ось кожний рядок в Божому Слові, якщо так можна сказати, дихає Божою святістю і спонукає нас до святого життя, застерігаючи від гріха. Кожен із людей, хто стикався з Божою святістю, не міг байдуже переживати цей момент. Чого тільки варті приклади Мойсея, який був захоплений святістю Бога. Написано, Мойсей зараз впав на землю і вклонився Богу. Подібне відбувалося і з Іовом, Ісаєю, Єзекіїлем, і кожен, хто наближався до Бога, завжди був приголомшений його абсолютною святістю. Чому? Тому що грішна людина не може комфортно почуватися себе в присутності святого Бога. Жан Кальвін, реформатор, з цього приводу сказав: у цьому джерело жаху і подиву, про які нам незмінно оповідає Писання, розповідаючи про зустрічі святих людей з Богом. Щоразу, коли вони бачили його, то його присутність вражала їх, лякала їх в жах, повністю пригнічувала. І нам не вдається належним чином усвідомити незначність людей доти, поки це з нещадною ясністю не проявляється у порівнянні з величчю Божою. Окрім того, ми знаємо, що Ісус є образом Бога та явив собою Бога. Ці істини ясно прописані в Біблії. Апостол Іван пише, Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. Згодом апостол Павло написав, Він образ Бога невидимого, первородний усього творіння. Фактично, Ісус є Богом, про якого апостол Іван пише в Євангелії, в якому дев'ятнадцять із двадцяти трьох вживань слова «світло» використовується по відношенню до особистості Ісуса Христа. Наприклад, ми з вами читаємо в Євангелії від Івана, перший розділ з четвертого по п'ятий вірші. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Далі з сьомого вірша ми читаємо. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, мова йде про Івана Хрестителя, але був посланий, щоб засвідчити про світло. Було істинне світло, яке освітлює кожну людину, що приходить у світ.
Далі він пише: і знову Ісус почав говорити до народу: «Я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». І вже далі, в дванадцятому розділі Євангелія від Івана, Ісус каже: «Я світло, що прийшов у світ, щоб кожен, хто увірує в мене, не залишався у темряві». І якщо те, що апостол Іван пише про природу Бога, є істинним, а ми це побачили на прикладі текстів зі Старого Заповіту, значить і те, що він пише про природу Ісуса Христа в Новому Заповіті, також є істинним. Ісус є тим самим світлом, Божим світлом, істинним Богом, який був явлений людству. І таким чином ми бачимо, що Бог є світлом, і наш Господь Ісус Христос також є істинним світлом. І повертаючись до досліджуваного нами вірша, ми вже розуміємо, що поняття світло є метафорою в даному контексті, яке вказує на святий та праведний характер Бога. Давньогрецьке слово «фос», яке перекладається як світло, в даному випадку використовується в такому трансцендентному сенсі, тобто воно показує світло як частину та сферу божественної сутності. І в чому важливість ось цієї звістки про те, що Бог є світлом, про яку пише апостол Іван до своїх читачів? Чому апостол Іван звернув увагу в даному контексті саме на цю якість Бога? І що вона означає в більш широкому сенсі? Фраза «Бог є світлом і немає в ньому ніякої темряви» є потужним тезисом, яким стверджується моральна досконалість та сутність Бога. Це його святість і чистота, як ми вже чули вище. По суті, коли ми говоримо про Божу святість, ми говоримо про те, що Бог і гріх є несумісними поняттями. Божа присутність не терпить гріха. Це досконала і абсолютна чистота. Біблія вчить нас, що Бог є святим, і складовою цієї святості є його ненависть до гріха, його відокремлення від грішника та всякого зла. Для Бога будь-який гріх є абсолютною гидотою, і він ніколи не змириться з його існуванням. І ось у світлі Божої святості відкривається будь-який гріх. Святість Бога насамперед проявляється в тій божественній досконалості, завдяки якій він абсолютно, неперевершено відрізняється від усіх своїх творінь і підноситься над ними у своїй нескінченній величності.
Фредерік Брюс, євангельський богослов, тлумачачи дані слова Івана, написав: «Бог є джерелом і суттю святості і праведності, добра і істини. У ньому немає нічого несвятого і неправедного, злого чи фальшивого». І ось саме тому читачі апостола Івана повинні були зрозуміти просту і водночас важливу істину. Вони є гріховним творінням, а Бог є святим Творцем. Вони повинні наслідувати природу Бога, тому що Бог є світлом, тобто Він є святим і праведним. Кожна дія людини спричинена знаннями, якими вона володіє, та тою природою, якою вона має. І ось саме тому Бог казав до непокірного народу через свого пророка Єремію: «Зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні. Де дорога до доброго, нею йдіть, і знайдете спокій душам вашим». А в сорок шостому псалмі написано: «Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог». Знання Божої природи є важливою основою християнського життя. І чим більше ми часу виділимо для того, щоб вивчити Божі якості характеру та проявлення їхні в Святому Письмі, тим виразніше ми побачимо, яким повинно бути наше життя у світлі Божого характеру. В свою чергу, нехтування вивченням Божої природи поставить нас в положення людей, які живуть так, як їм здається правильним, а не так, як цьому вчить Боже Слово. Саме тому знати Бога означає знати істинну дорогу, якою повинна йти віруюча людина. Знати природу Бога означає знати Його відношення до гріха, до людини, до творіння загалом. Зрештою, саме пізнання Бога веде християнина до досконалості, про що казав Ісус в проповіді на горі. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І в наступній проповіді ми з вами поговоримо про другу складову християнського життя. До зустрічі!